Зашелестіла трава, сідало сонце, пробіг навіть останній мураха. І тут усе й розпочалося. На невелику галявину серед лісу збиралась ватага, серед галявини завзятий сова розповідав байки. Щось пояснював, хоча, здавалося, нікого поруч і не було. Але такого ще не бувало, щоб його товариш десь пропав. Товариша звали Білий. Білий, бо білий. Увесь, окрім чорної цятки на шиї, яка й вирізняла його з-поміж інших. Можна було б і чорною цяткою назвати, але він був білий. Білий старанно перебирає всі совині папери, чи все на місці. Такий уже був прискіпливий до справи, і тут згадав.
Діло, звісно, діло. Як ми могли забути? Сово, ти ж просив нагадати. Викладай, що за діло?
Сова заметушився, сховав сонцезахисні окуляри, через які хотів дивитись на небо вночі, і промовив.
Як ми забули? А діло в тому, що нещодавно, може кілька днів тому, на нашу галявину зачастили якісь двоє. І таке вони витворяли. І що ж вони такого робили?
Спитав Білий.
Та як? Ти не знаєш? Весь ліс гуде. Та ти що?
Лише й зміг вимовити Білий. Жити в лісі і не знати, що діється, та ще й бути другом сови, може, навіть помічником і не знати новин?
Що ти мені за товариш, якщо я маю чути про таке від інших?
Навіть образився Білий.
Та добре вже.
Заспокоїв його сова.
Два дні тому на галявину прилетіли двоє. Їх навіть бачили, може й налякали когось, хоча точно невідомо. І що ж вони робили?
Закричав Білий.
Два дні не знати про таку подію – сором!
Аж раптом ні з того, ні з сього з'явилось біле світло чи, може, хмарка диму. Сова і Білий миттю сховалися в кущі та причаїлися. Інколи та хмарка сміялася, навіть насвистувала, вела себе дивно, хоча нічого дивного. Це були два привиди – малі розбишаки з сусіднього лісу. Але коли вони бралися за руки, то перетворювалися на хмаринку, і тоді їх можна було побачити. Привиди спустилися на галявину і пильно озирались. Вигляд у них був як у хмаринки, але дуже стурбованої.
Ми вже третій день поспіль прилітаємо на цю галявину.
Сказав другий.
І що ти пропонуєш?
Питає перший.
Ми щоночі облітаємо всі галявини навколо. Чи ти забув, що ми загубили друга? Ми з ним були знайомі лише дві хвилини.
Буркнув другий.
Ти мені брат чи ні, так і скажи.
Схвильовано сказав перший.
Та брат, звісно.
Відповів другий.
І тут із кущів вибігли сова й білий.
Ага.
Закричав сова.
То це ви світили до ранку ліхтариком і заглядали у вікна.
Відступати було нікуди.
А як вас звати?
Спитав сова.
Я Енд, а він Хеппі.
Відповів другий привид. І справді, в хмаринці проявилися по двоє чорних оченят і стурбовані обличчя.
А у вікна ми не заглядали.
Сказав Хеппі.
Хоча заглядали, але не для того, щоб підглядати, а щоб побачити. І то не ліхтарик, а бінокль. Ну ти скажеш.
Напосідав сова.
Такий бінокль, що світить як ліхтарик. Чи не дивно?
У повітрі запахло скандалом. Напругу вирішив зняти білий.
Та чого ти напосідаєш на хлопців? Бінокль як бінокль. Або покажіть, або дайте глянути. Таке скажеш, дайте. Це цінна річ. Можу показати тільки в моїх руках.
Сказав Хеппі.
Добре, добре.
Погодився білий і вже з рук Хеппі розглядав галявину.
Е, дійсно бінокль, але якийсь дивний.
Сказав він.
Нічого дивного.
Озвався Енд.
Це не звичайний бінокль, це бінокль нашого прапрадіда, його зовсім не можна брати, але він умовив мене.
Енд показав на Хеппі.
А ти сам ніби не такий уже й впертий.
Відповів Хеппі.
Та годі вам, кажіть вже про бінокль.
Втрутився сова.
Бінокль як бінокль, але в руках привидів перетворюється на щось дивне, бінокль-ліхтарик майже.
Продовжив Хеппі.
З ним можна бачити навіть крізь будинок. А що ж ви на нашій галявині шукаєте? І ще й уночі.
Спитав білий.
Уночі, бо бінокль працює тільки вночі.
Відповів Енд.
Бачите, він
Енд показав на Хеппі.
чотири дні тому познайомився з хомячком на якійсь галявині, вирішив, що це його найкращий друг. Але забув, на якій саме. А що? І таке буває?
Зауважив Хеппі.
Буває, ще й не таке.
Сказав білий і посміхнувся.